Доброго ранку. Важко розпочинати ефір після хвилини мовчання. Але якщо ось це зробить вас хоч трішки щасливішими, ми готові починати. Пані та панове, в прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
І ми іще на один тиждень стали ближчими до нашої перемоги. Стали ближче, завдячуючи нашим героям, які тримають стрій, бій і наше синє небо. Я не буду розповідати, скільки ми перерахували і скільки врятували. Я скажу, що ця допомога потрібна постійно, адже війна триває. І ЗСУ потребують очі в небі, зброю на землі і віру в серці. І ми все це можемо дати. Отже, скануємо QR-код і допомагаємо. Купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». Знаєте, українські донати – це щось неймовірне. Це унікальне явище. Ми таким чином рятуємо не лише воїнів, але й наші душі. А ще даруйте і наші гаманці. Адже, граючи в благодійну лотерею «Дар», ми маємо шанс виграти ще й 250 тисяч гривень. Ну, якщо я вже заговорив за гроші, то час починати. Пані та панове, ми відкриваємо розіграш 1248-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри, і дуже сподіваюся, за народженням нового мільйонера стежить тиражна комісія. Бачите, я налаштований на мільйони і максимальні призи. А у першому розіграші це 300 тисяч гривень. І цей розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, солодкі 300 тисяч гривень можуть стати вашими, завдячуючи парочкам у ваших білетах. Всім удачі! Попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька за кулькою буде наближатися ваша перемога. Кулька під номером 47. Наступна кулька, і це кулька під номером 44. Кулька під номером 16. Кулька під номером 73. Кулька під номером 10. Кулька під номером 54. Отже, кожна парочка має дві пірамідки. Таким чином, кожна парочка дає вам подвійний шанс на виграш.
Кулька під номером 67. Наступна кулька, і це кулька під номером 28. І остання кулька цього лототрону. І це кулька під номером 29. Я вітаю усіх переможців у цьому розіграші і закликаю не втрачати запалу, адже рівно за тиждень на вас чекатимуть, знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну а зараз я не можу, щоб не розповісти історію виграшу минулого тижня. А минулого разу пощастило пану Олександру, і він виграв 190 тисяч гривень. Це 65-літній переселенець із Горлівки. У 2014 році із-за окупації Горлівки Олександр Леонідович змушений був переїхати в Марганець. А після повномасштабного вторгнення він разом із родиною і дружиною Тетяною переїхали у Моршин. І уявляєте, щотижня пан Олександр долає відстань з Моршину у Стрий, щоб купити декілька білетів «Лото Забава». І знаходить у цьому велику радість. Цитую. «Щотижня я подорожую у сусіднє місто. Дивлюся на людей, купую лотерейні білети, спілкуюся з розповсюджувачем. Для мене лотерея – це символ надії та світла в кінці тунелю. Я живу, чекаючи на диво. І ось воно сталося. Пане Олександр, ми ще раз вас вітаємо. Вітаємо з вашим виграшем. Ми прекрасно розуміємо, що до цієї новини вам не вистачає новини про нашу велику перемогу і про те, що ви можете повернутися у рідну Горлівку. Пане Олександр, до сліз. І ми віримо, що ваші мрії здійсняться, як і мрії багатьох українців, які змушені були покинути рідні домівки. Слава Україні! Героям слава! Ну а зараз, шановні, я раджу вам взяти в руки себе і ваші білети. Адже ми переходимо до легендарного основного розіграшу «Лото Забава». Отже, велика гра.
І це велика гра 1248-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю неймовірної удачі і попрошу красиво, темпераментно вімкнути цей лототрон. І нехай він сьогодні принесе вам перемогу. І кулька під номером 6. Кулька під номером 74. Кулька під номером 58. Кулька під номером 10. Наступна кулька і кулька. І це кулька під номером 52. Кулька під номером 49. Я знаю, що зараз щемить серце у кожного українця. І нехай ця гра додасть вам трохи, трохи оптимізму і віру в краще. Кулька під номером 51. Кулька під номером 57. Кулька під номером 73. Наступна кулька – це кулька під номером 14. Наступна кулька, кулька під номером 47. Кулька під номером 26. Отже, поговоримо про головні призи у великій грі. Це головний виграш 190 тисяч гривень. І це наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. А до нас поспішає кулька під номером 43. Наступна кулька – це кулька під номером 65.
Колька під номером 28. Колька під номером 70. Колька під номером 68. Колька під номером 8. До речі, сьогодні 8 жовтня. Ось такий збіг. Колька під номером 39. Велика гра триває. Граючи в лотерею «Лото Забава», будь ласка, не забувайте і грати в такі лотереї, як «Каре» і «Переможна четвірка». Колька під номером 31. Велика гра триває. Щодо лотереї «Переможна четвірка», там переможні кольори дають вам шанс виграти, уявіть собі, 500 000 гривень, 500 тисяч гривень. Колька під номером 5. Велика гра триває. Ну, і я прошу вас не забувати, будь ласка, грати в лотерею «Дар», благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на підтримку Збройних сил України. Колька під номером 1. Велика гра триває. Отже, на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 25. Велика гра триває. Правила великої гри. Вона не зупиниться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. А це означає, що сьогодні хтось із вас виграє або 190 тисяч, або зірве джекпот і виграє 1 мільйон. У нас кулька під номером 36. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. З нетерпінням чекаємо на головного переможця.
А от скільки виграє головний переможець, все покаже гра. Кулька під номером 17. Велика гра триває. Отже, 190 тисяч гривень чекають на вас. Отже, наш джекпот 1 мільйон гривень чекають на вас. Кулька під номером 35. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас, як завжди, є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Сьогодні головний переможець виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Черкаській області. Номер щасливого лотерейного білета 0025641. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень. Браво!
Лото Забава.
Ми ще раз вітаємо головного переможця. Шановний, з нетерпінням чекаємо, що ви зателефонуєте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш. Також з нетерпінням чекаємо вашу історію виграшу. А зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава. Пані та панове, недовго, рівно тиждень доведеться чекати, щоб знову зустрітися із нашим джекпотом. Отже, рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це, панове, увага, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Гру закінчено, але тільки на сьогодні. Ну, ви ж знаєте, МСЛ працює без вихідних і цілодобово. Для того, щоб вам було зручно, а головне, безпечно, купляти білети «Лото Забава» і квитки благодійної лотереї «Дар». Купляти, грати, вигравати і допомагати. Квитки лотереї «Лото Забава» – це ваш шанс стати мільйонером. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. І головне, Квитки благодійної лотереї «Дар» – це ваша допомога нашим Збройним силам України. Отже, з нетерпінням знову чекаємо на зустріч із вами. Рівно за тиждень о 9:02 на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ і на сторінці Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Вибирайте, де вам краще. А ми завжди вибираємо вас, вірних, надійних, відданих Україні людей. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе. І до зустрічі рівно за тиждень. Хай вам щастить!
Лото Забава.